Центральна частина Харкова, проспект Науки, район станції метро «Ботанічний сад» з виходом на Саржин Яр. Саме тут, кажуть у департаменті ЖКГ, на площі в 0,3 гектари і мали звести багатофункціональний центр. Ініціатором зведення в Харкові такої споруди став президент України. Всі роботи з будівництва кількаярусної будівлі з підземними укриттями мали фінансуватися з національного бюджету, а місто мало підготувати проект забудови. Але у понеділок муніципалітет вийшов із заявою.
Проведена нарада у міського голови. Замовник у особі департаменту житлово-комунального господарства не зміг захистити технічне завдання і саме локацію для будівництва центру. Тому прийнято рішення відмінити торги на теперішній час. Це нічого не відміняє у плані побудови такого об'єкта у місті Харкові, але наразі буде розглянуто там ще декілька локацій, де це можна буде збудувати. Як тільки вони будуть там знайдені чи прийняті до того, щоб можна було їх розглядати на предмет того, щоб вони були саме укриттям стосовно тих обмежень, які є по генеральному плану міста Харкова, так зразу і буде, я думаю, надана інформація там громадськості або там журналістам, саме де буде будівництво.
Інформацію щодо локації майбутнього комплексу, одного чи вже декількох із захисними спорудами, де в першу чергу планують розгорнути освітній процес разом із проектом того, що в результаті буде зведене за державний кошт, у муніципалітеті планують озвучити вже в найближчі тижні.
Кошти надаються адресно, тобто цільові. Міська рада ніяк не регулює, ну розумієте? Вони цільові, тобто їх не може ні Ігор Терехов, ні там Євген Пасинов, ні його там зами, прямі заступники. Вони не можуть нічого з цим зробити, бо вони надані, ну тобто надані там 100, там скільки там 80 мільйонів саме сюди і саме з цього приводу. І ми не можемо там взяти, а давайте візьмемо там, припустимо, там 10 мільйонів і відремонтуємо цей будинок.
Наразі перед Харковом, що розміщений в кількох десятках кілометрів від російського окупанта, таке стоїть завдання, що тут мають бути надійні укриття, які б відповідали всім вимогам і нормам. Головний критерій – безпека як для людей, так і для дітей. Такий комплекс може бути як платформою для навчання і водночас найбезпечнішим новим бомбосховищем у Харкові. Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Олексій Муравйов. Харків новини.